Вітаю! Сьогодні буду готувати манні цукерки. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Відразу ж із маслом і манкою переходжу до плити. На сковорідку переношу спочатку масло. Потрібно, щоб воно розтопилося. Тепер сюди ж додаю манку, роблю маленький вогонь і перемішую все. Поєдную масло із манкою. Потрібно, щоб утворилась така крихта. Просмажую до легкого коричневого кольору. Ось перекинула я манну крихту до миски. Тепер із цукром і какао переходжу знову до плити. На сковорідку всипаю цукор і какао. Перемішую. І потрібно, щоб цукор розчинився. Додам ще трішки ванільного цукру. Ось маса охолола. Беру тепер в руки, формую такі невеличкі шарики, всередину ложу родзинки. Можна використати і чорнослив, горішок покласти всередину, що завгодно. І обкачую в какао. Або також можна в пудрі, або в капучино, хто як полюбляє. Ось такий має вигляд цукерочка. І так і з усією масою. Потім переношу цукерки в холодильник до охолодження. Ось цукерки в мене прихололи, чудово тримають форму. Клас. М. А на смак я не скажу, що вони зроблені із манки. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!